Радіти перемозі треба тихо, принаймні перший день свята, а їх цього року буде два. восьмого і дев'ятого травня українці відзначатимуть сімдесятиріччя світової перемоги над нацизмом. Сьогодні стартував проект «Маки пам'яті». Готуватиметься місяць. Подробиць свята ще не анонсують, обіцяють червоно-чорну квітку, не відкидають концерт та парад і готуються до масового мовчання. Марина Макущенко далі.
Макова стіна скорботи за загиблими на війні в Австралії, штучна галявина маків у Великій Британії. В Україні маки поки що лише в історичних піснях, на вишиванках, у прикрасах, а сьогодні і в патріотичному відео. Так історики та політики пропонують квітами шанувати ті мільйони українців, які поклали життя за мир у Першій та Другій світових війнах. Місяць до свята перша леді разом із дітьми показує, як годиться носити мак ліворуч на серці. Якщо Верховна Рада ухвалить законопроект, то цього року маки з'являться на вулицях України вже восьмого травня.
восьмого травня ми згадуємо тих, хто поклав своє життя. дев'ятого травня ми відзначаємо тих, хто ще живий, хто може розповісти те, як це було.
Урочисто відзначати День капітуляції Німеччини – це світова традиція. Актуальна в Україні. Пам'ятати про перемогу над агресором із Заходу означає вірити в перемогу над ворогом зі Сходу, кажуть автори нового слогану «Пам'ятаємо, перемагаємо».
Ми пам'ятаємо, що агресора тоді вдалося перемогти тільки тоді, коли інші всі нації об'єднали свої зусилля і зупинили агресора, а не намагаючись потакати йому. Ми пам'ятаємо, що будь-який агресор, яким би сильним він не виглядав, він програє проти тих, хто захищає свою землю. Ми пам'ятаємо і ми перемагаємо.
Новий меседж – це все, про що сьогодні говорять організатори проекту «Маки пам'яті». Програму восьмого і дев'ятого травня ще пишуть, виставки готують, ідеї обговорюють.
Концерт деталіше пропрацьовується, який завершиться в двадцять третій годині одній хвилині, тобто саме в той час, коли було підписано акт капітуляції Німеччини. Ще у нас є ідея, яку, я сподіваюся, нам вдасться реалізувати, дев'ятого травня провести парад військових оркестрів членів Об'єднаних Націй антигітлерівської коаліції.
І ще одна ідея, теж запозичена західна традиція – продавати квітки маку і збирати гроші для ветеранів війни або для шанування пам'яті загиблих солдатів. Спеціально для цієї акції в різних регіонах країни почали шити квіти. Поправка на українські реалії. Гроші можуть збирати для живих та нинішніх бійців. Марина Макущенко, Вадим Литвин, Т С Н один плюс один.